Йшла, йшла, потім вернулася. Ось отут я Наталії полила, вона навіть не знає. Зараз я несу дубову кору і тут всяку їй, а вона тут поливає ось. Поливає, поливає, а я до неї йду. Хай замульчує гортензії свої, які не, не дуже ростуть. Наташ, привіт! А вона не чує, бо поливає дуже. А, вона вже десь пішла. А я йду до неї. Нема вже. Добре поливай, я вже залила. Ой, Господи. Да, пішла десь уже. О, а, вона велику тую полива. Зрозуміла. О. Айка, привіт. Де твоя хазяйка? Хазяйка? Хазяйка, ти де? Я тобі полила, а ти й не бачила. Ой, Айчка, привіт. Тобі не жарко? Сонечко, тобі не жарко? Тобі не жарко? Не жарко, мій хороший. Що ти? О, і Моргошка каже, як же ж мене не погладить? Як мене не погладить? Ну, йди сюди. Ой, звірі. <laughs> Звір'йо. А ти там
Учора, а ну потягни мені оцю шлангу.
оцю ж е, зелену?
Ага, оцю, може, хватить мені до туалета тут.
А, тобі забрать у тебе?
Ага.
Наташ, я тобі отам хризантеми. В общем, скільки достала, я полила.
Ти отут, ну та, я теж тільки.
Да, да. Да, я тебе кричала, кричала, думала, що ти...
А воно не чуть.
Ага.
А отак то іде до отих по тих.
Куди йти? Ну, отак мені, сюди йти.
Да, отак іде мені до туалета, щоб мені хватило води на.
А, я поняла. Експлуататорша. <laughs> Ти експлуататорша. <laughs> Я тільки прийшла, вона вже мені роботу дала. Ой. Все, Наташ, я знаю, що у час.
Скільки буде світ?
Ага.
Хай Бог мой, та не може бути, воно, навірно, трошки
Нормально ти? В мене молоко навіть прокисло в холодильнику. Я, а я каву роблю, наливаю. О, ну, ні, так воно не воно кефіром було, я з, з банки наливаю, і те, що довго держиться.
скипілося.
Я тобі принесла воно кору, попіде, то попідживляєш.
А.
І все, і пішла в хату. Щас я тобі точно скажу, скільки. Ну, що написано? Ну, я тоді до часу. Ой, блін, все пропадає.
Тю.
Наташ, <laughs> до чотирнадцяти годин.
Хана, я воно познімала ті самі постельки.
А, попрати хотіла.
Ну, отож повключала.
Та, ну,
Ой, це.
поналивала. Ну, нічого, я вже сіла на те налите. А що?
Ну, я ж поливала трошки.
Ага, нічого страшного. Може, дорожку покласти?
Та положи.
Зараз.
Вон диви, яка пиляка.
Та, слухай, воно за ніч чомусь, Наташ, виходить, що як сірі дерева. В нас раніше такого не було.
Щось викидає Тоня.
Щось викидають, не зелені. А ну, давай. Не, не зелені, а сірі. Трішки посидимо п'ять минут.
Та то пішли в кухню.
Та там жарко.
Тут ні, не жарко, я не топила.
Да.
Тут мухи не дають жити.
Не дадуть пос... А, да.
Вони до тих пор кусаються, Тоня, що не можна жити.
Ой, господи.
У мене в баню наливається вода.
Та ото і все трішки посидимо.
Я вже один пакет однесла, прийдеться мені включати холодильник у хаті.
Да.
Ну, хоч трошки ж воду нахолодить та напитки туди.
А, вони тобі вчора... А, туди це, вони туди привезли все.
Ну да.
Ага. Так це крім того, що ти заплатила п'ять двісті шістдесят і ще докупляється, то вони...
Ні, ну це ж, це ж воно, Тоня, само собою. Вони
Ні, так плюс е, до тої суми, що ти заплатила, розходи я твої рахую.
хочеш, бери стільки хочеш, хочеш, не бери.
Та ну, понятно.
Там двісті грам компоту. Ну що ті двісті грам?
Та ну, зрозуміла, ага, я поняла.
Вони напитки, оце, напитки, воду там вони не дають.
Я все, я зрозуміла.
То оце ж взяла, не знаю, стільки води возьму, не знаю, Тоня.
Угу, угу.
І вони купили Кока-Коли і купили лимонаду.
Угу. Це ото вчора вони й привезли.
Да. Кажу, пішла до Толі, щоб сказати, що гайки не відкрутю.
А, телефонувати.
А, от, а він же ж отам лежав.
Ага.
Приходжу, уже лежить отам.
А, ну тут же сиро, ти ж тут полила.
Да. І вже він балдіє. Я кажу, йди сюди.
Ага.
Він встав, як ногу вломив.
О, о, машина. <laughs> Машину почув, ну це ж надо.
І, і, значить, дві ступеньки пройшов і стоїть.
Ага.
Двері, щоб я відкрила.
А, ну да, да, пусти.
А я кажу, тобі що, ти ж вже тут жарко чи що?
Ну, виходить, що жарко.
А він отак на мене дивиться. Я спустилась, відкрила двері, він тоді зайшов.
Отак. Все, Наталочка, висипай.
Ого!
Вис... А що? О, то ж тобі піде ті кору. Вона легенька, бери.
Щас я відро возьму.
Забирай. Ага, висипай.
Це ти думаєш, що це сьогодні буду я.
Та ну, понятно, я просто думаю, я підсипала, пересадила оту маленьку свою гортензію і підсипала, і думаю, заодно, бо я ж обіцяла, заодно й тобі занесу.
Щас я. Це правда, це в мене ота пропа... оця пропада, навірно, чи та.
Наташ, спробуй її пересадити.
Та ну, сейчас.
Да, оту я пересадила, тільки комом отак візьми в якесь інше місце. Не знаю, в яке, вона любить зранку сонце і ввечері трішки сонце. Ну, в тебе ідеальне місце тут, ну я не знаю чого. Пересадить, да. Я сьогодні теж пересадила. Ну, чим так пропаде, так...
Я хотіла отуди посадити їх, де оце в мене там.
Ну, вони маленькі, ще айк затопче.
Ну, треба закривати.
Угу, угу. Ну, це гарна. Ну, цю червона.
Ну і розова ж була гарна яка.
Була, була. Ну, а бачиш.
І я ж пересадила, вона ж така була.
Угу.
О, ну це ще мусору не було у нас.
То, то, <laughs> да, ото полезність, Наташа, мусор.
Ось.
Оце і отут отак попідсипай, підполиш і попідсипаєш. Хорошо попідсипаєш. Ти ні кислоти, нічого сюди не додаєш. Як вони в тебе виживають, я не знаю. Ти молодець.
Може, Наташа що добавляє, я нічого не добавляю.
Та я ж поняла.
Ото живе та і все.
Ага. Так, все, давай мені відро, я пішла, ти тут закривайся і підійди туди до Айки, я тобі передам те, що я обіцяла.
А що ти мені обіцяв?
Не скажу, підеш та візьмеш.
А коли ти мені обіцяв?
Ти ж сказала на камеру не кажи, то я й не буду казати. Угу. Поки тут <clears throat> тіньочок, то я хочу трішки сполоти, але телефон все рівно не витримує такої спеки. Ну, я це показую, що в мене тут ось живці ялівця. Навіть папороть засихає, бачите? Це я трояндочки очищаю. Ну, ось тут ця вже теж відквітла. Зранку квітують, на вечір уже все. І оце потім на другий ранок я їх прибираю. Ой.
Так, ну ця ще постоє. Дивіться, папороть як погоріла. А ось яка гарна жовта. Гарна, гарна. Високо піднялася. Ну і я оце тут буду працювати. А це на компостних ящиках у мене тут, тут три кабачка росте, а ось тут один. Але ні одної зав'язі, ні одного цвітіння немає. І тут же ж земля дуже гарна. Ну, це так. І засихають. Та що я хочу, все засихає. Прополола все тут. І зараз позаливаю. У мене тут я включила вже.
В таку спеку навіть мікрофон перестав працювати, розрядився, тому я це озвучую. Це я так позаливала, прибрала листя в папороті, яке сухе. Отут у мене живці ялівця середнього ростуть, дивіться, добре вони себе почувають. Ну, ось дивіться, якщо не поливати, то не виживе тут нічого. Ну, і що мені ще тут лишається? О, дивіться, як гарно я позаливала. Аж сама собою тішуся. Ну, бо, ну, був якраз тиск хороший. Ну, а зараз мені підв'язати ще треба хризантему, отам далі. Ось ту, що лягла. І на цьому все. І флокси зараз поливаю, бо такі сухі стоять. Ну, ось так. І буде все.
Підв'язала я отак, вже на тротуарку не кладеться. Ну, якась квіточка збережеться, а ні, тоді вже зламаю. Все, тепер відпочивати. Яка гарна трояндочка, але вже відквітовує.